Повинні хоча б сказати і зайти сюди з оцим, а не просто заходити.
Люди, ви не проти, щоб знімали? Сесія гласна за регламентом і на голосування це не виноситься.
Ну так а ви, Микола Миколаївич, заходячи сюди, повинні сказати, що люди добрі, я буду оце робити, то й стримуйтесь хоч трохи. Бо ви б минулого разу це зробили, нікому про це не оголосивши.
Стримуємося. Оголосили.
Ні. Минулий раз ви не оголошували.
Це громад... громадське місце, тут можна знімати.
Ви не оголошували.
Ну давайте проголосуємо.
Ні, ні, за це не голосується. Сесія відкрита.
Ну,
Сесія відкрита і в регламенті прописано, що сесія гласна. Якщо сесія закрита, тоді ми можемо голосувати за закритість.
Люди добрі, ви мене вибачте. Ви, ви мене вибачте, виключу ту камеру. Я ніколи там не фотографувався і фотографуватися не буду. Я вам розкажу. Я як працівник селищної ради, директор селищного центру фізичної, навіть я вже не пам'ятаю, де я там.
знімай, знімай. Понятно.
Я знаю, що ми, що ми, ми робили спортивну, спортивний майданчик.
Все ясно.
Як він прац- як він робився, ви, ви просто навіть собі не представляєте в своїй голові. Це зроблений такий об'єкт для Опішні. Ну він колись, він завжди він так відходив вліво, вправо. Е, Господи, люди добрі, що ви робите? Що ви робите? Що?
А ви що робите?
Ми робимо?
Хто він такий?
Прийди, подивись до мене і подивись, що я роблю. От прийди до мене і подивись, що я роблю.
Так, а хто він такий? Ми жителі Опішні.
А ми що робимо?
А ви нічого, ви сидите і трендите тут, понімаєте? Ви ж нічого не робите. Ви, ви прийшли отак опозорити, просто опустити людину.
Ми робимо.
Опустити людину, опустити селищну раду. Оце ви можете. А робити ви нічого не робите. Ви нічого не робите.
Ні, хто він такий?
Хто ти такий, п'яний
Хто ти такий?
Хто я
Назвись.
прийшов?
такий?
Хто? Да.
Я Білаш Олександр Іванович.
Хорошо.
Да. Учасник бойових дій.
Ну, хорошо.
Да.
Яка в тебе освіта, скаже, що ти займаєшся спортом?
Яка в мене освіта, я тобі розкажу. Я. Я.
О, Саша, сядь, пожалуйста. Олександр Іванович, присядьте, будь ласка.
Слухай, не займіть мене.
Якщо ви будете ще на наших матерів тикати, сядьте, будь ласка.
Будь ласка. Так не тикай ти, не ти.
От і сядьте, будь ласка.
Так не тикай, ти.
Сядьте, будь ласка.
Ти, крановщик, отам стоїш, пиво відкрив, пиво закрив. Ти крановщик.
Олександр Іванович, сядьте.
Ти крановщик, понімаєш?
Хорошо.
Ти ж, ти ж даже не...
Я думаю, що ви сьогоднішнього дня більш не будете працювати.
Миколаївич, ви просто випили, давайте.
Я не знаю, яким ви чином попали взагалі туди у центр.
Тетяна Григорівна хотіла щось говорити.
Значить, я просто скажу, користуючись тим, що не сесія, а таке в нас як сходка, не, не балаган той, що казав, а сходка наших громадян селища. Так от, від ветеранів поступає така пропозиція, Світлана Романівна, щоб зробити зразковий оцей дитячий парк. Зразковим зробити. Що треба зробити? Організувати суботник, оте все, що там залишилось після е, того, як зняли Леніна, викинуть його, вивезти, посадити там
Леніна. Викинути.
Тобто настав час оцю споруду
хорошу ялинку, да, оте все викинуть, розкопати навіть ескаваторами, посадити там із землею ялину хорошу, зробити хорошу при допомозі організацій, організацій арку хорошу написати, е, дитячий опішнянський парк.
Не там ми тільки попиляли, ви кажете, посадити.
Просити ще нашого народного депутата, він ще там допоможе дещо нам у цьому. І дітки там е, будуть відпочивати. Але для того, щоб дітки там відпочивали, треба на кожен отой е, майданчик, треба, щоб був акт.
він і є.
Є, то ж хорошо, що є, так його ж треба кожного року перевіряти, щоб не трапилось то, що дітки йдуть із школи, як дивишся, там таке виробляють, катаються, перевищують ті можливості.
Да, бо техніки безпеки, це так.
Ну, дитина є дитина.
Так, це ви правильно говорите.
Може і кругом обернуться от того всього. І буде тоді в нас парк, і буде для нашого майбутнього того покоління, це буде радість, нічого туди не ліпити лишнього в той парк. Ото зробити, і тоді новорічні всі свята, щоб не там ялинку квічати біля банку, біля нашого, а як вона її привезти, може, величеньку з землею, так як люди садять по містах наших України, і там квічать її, і будемо проводити, хто доживе, новорічні свята разом з отими дітками. Це пропозиція не моя, ви можете звернутися, якщо вони бажають. Це я ж заберу слова свої назад.
Григорій Іванович, дуже велике спасибі за те, що ви про парк піклуєтесь, будучи... Ну, це, я не сказала б, що це єдине місце, ну, де тільки діти відпочивають.
Да, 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 да.
Віднедавна, а це теж якби пов'язано з роботою селищної ради, там абсолютно переобладнання відбулося. Звісно, не все до кінця зроблено.
Та й
Не все.
Тож я й кажу, допомогти.
Тому що там два нових стаціонарних установлені спортивні майданчики, і буквально у дві тисячі шістнадцятому році останній встановлений за сприяння Олега Івановича Кулініча, і один спортивний майданчик виготовлений за сприяння тодішнього полтавського обласного депутата Жила-, Жиденка Лева Анатолійовича. Да, дійсно, правильно Григорій Іванович на це акцентує увагу, треба кожного року проводити техогляд. Тому що буквально за рік на тому майданчику, що нібито самозбудований отой, там, е, певні, скажімо так, є частини, які потребують відновлення. Там і в ступеньках самих, і вірьовки оті всі. Ну, тобто це місце, де відпочивають активно. Тому дійсно треба проводити технічний огляд. Але плановано в цьому паркові до кінця ще, до кінця, дорозбивати його по зонах відпочинку.
І дорожки поробити.
Тому що, да, дорожки потрібно доробляти там ще, це теж дійсно так. І я все-таки стою на думці, ну, мене критикують за це, я стою на думці, що в цьому парку потрібна і вода ще відкрита, тому що і влітку збираються люди, і різні бувають ситуації, вода потрібна. Те, що, те, що там зроблено за минулий рік, так це, е, прокладено нову доріжку, яка сполучає центральну площу з селищною радою. Багато хто говорив, що це для мене особисто, щоб я ходила в магазини туди. Ну, якщо разом зі мною туди-сюди в магазини будуть ходити інші, хтось у садик, хтось у центр, я буду тільки рада. Тобто не для мене це, не для мого тільки це використання, повірте. Те, що стосується, наприклад, дозвілля дітей в цьому паркові і перенесення більшості свят туди, в парк, це теж, е, над цим потрібно працювати. Ми проводимо вже традиційно там День захисту дітей, це перше червня. Ну і плануємо, можливо, так станеться, що це стане улюбленим місцем нарешті для вихованців ясла-садка, де будуть вони розваги свої організовувати після випускного. Тобто, ну, оце такі плани, це що стосується центрального парку. А те, що стосується опішнян, так це теж я скажу. Вся оця огорожа, якою обнесені парк Шевченка, парк Центральний, шістнадцять стелин поломано. шістнадцять стелин. Це не тому, що хтось уїхав велосипедом чи хтось зачепився, а спеціально. Ось навіть зараз, в оцей зимовий час, пройшла людина по снігові і ногою вдарила по цих, е, об-, обнесеної цієї огорожі. Для чого це робиться? Якщо це для мене робиться, не треба. Я зрозуміла, що в нас є вандали. Я зрозуміла, якщо це робиться для мене.
Ну, це Світлана Романівна, ці його не будуть робити люди, що прийшли сюди.
А якщо ні, я просто кажу, Григорій Іванович, а це ж знову ж таки, якби є проблемою.
Це
Тому, тому, знову ж таки кажу, для того, щоб ми з вами були захищені, для того, щоб ми з вами вчасно Якби реагували на певні події. На цей наступний рік пропонується, все-таки пропонують, ми ще цього з депутатами не розглядали, я думала, сьогодні розглянемо, но уви, не розглянемо. Пропонується встановлення по Опішні п'яти відеокамер. З цією метою, тому що пам'ятник Шевченка інколи, знову ж таки, поза зоною освітлення, центральна площа, потім оті в'їзди, виїзди з Опішні з сторони Полтавської траси, з- зі сторони Малих Будищ і міських млинів. Для того, щоб ми були забезпечені як громада від оцих усіх гастрольорів, які інколи на нашу територію заїжджають. І чого ви мовчите, я не почула цього, про ціни я почула на ринку, але про те, що працює група карманників інколи по ринкові, це теж таке є, теж ж є. Чистять кошельки, гаманці, викидають потім їх, і люди страждають, в когось пенсію витягнуть, в когось витягнуть пів пенсії. Це теж є проблема, над цим теж треба працювати керівництву ринка.
Світлана Романівна, ви, будь ласка, якщо вони согласні, оці присутні тут, а може ще й добавляться, ви по теплінню проведіть таке суботник, залучаючи, да, залучаючи від ветеранів і кінчаючи батьками дитячого садка, отам дітей, батьків дитячого садка.
Ми не согласні, ми обов'язково будемо це робити. Прийдуть бажаючі. Опішнянська спеціалізована школа, мабуть, це ще з ваших часів, Григорій Іванович, було започатковано, що традиційно прибирав цей парк.
Отам.
Але сил, звісно, мало, тому що кожного ранку, кожного ранку чомусь працівники благоустрою прибирають те, що накисано після нічного відпочинку. Це і пляшки з-під пива, це і залишки. Почекайте, дайте я висловлюсь. Залишки від їжі, всякі якісь там все інше. Працівники по благоустрою кожного ранку, для того, щоб було приємно там відпочивати протягом дня, справляють лавочки, теж ж якби, після нічного відпочинку. Будь ласка, будь ласка, Степана Романівна.
Шановна громада, спасибі, що й поприходили, це ми хоч побачили, що в нас є Опішня, що в нас є люди громада. Щоб не тільки вершили, як кажуть, хороші діла. Світлана Романовна, Пошивайло.